В Радянському Союзі довелось робити запуск ракети за допомогою дров. Так-так, це не жарт. Для того, щоб запустити ракету, совкам довелося вставити в сопла ракети березові палиці з детонаторами, які на кінцях були з'єднані латунними дротами. Як тобі таке, Ілоне Маск? Справа в тому, що старт всіх двигунів мав відбутись одночасно, інакше паливо просто виливалось з тих, що не запалені, і могло підірвати весь корабель. Для забезпечення синхронізації запуску нічого розумнішого за березові дошки у високо розвиненій космічній державі придумати не могли. Взагалі, радянська космічна компанія була суцільним анекдотом. Все почалось з того, що ес ер ес ер мав неабияку перевагу над США після перемоги у Другій світовій, так як радянські війська таємно вивозили ракетобудівне обладнання з Німеччини. Ніколи такого не було і от знову. Американці ж завербували талановитого німецького ракетобудівника Вернер фон Брауна. Провідні інженери ес ер ес ер, хоча ми всі знаємо, як такі високі посади призначались в той час, не могли не те, щоб вдосконалити, а навіть скопіювати німецькі технології, через що були вимушені звернутись по допомогу до політичного в'язня, видатного інженера та свідомого українця Сергія Корольова, в черговий раз принизивши самих себе. Поки США займались зондуванням атмосфери та розробкою новітніх міжконтинентальних ракет, ес ер ес ер четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року запускає перший штучний супутник з назвою «Спутник один». Навіть неймінг у совєтів не відрізнявся оригінальністю. Америка геть не пасла задніх і через кілька місяців запустила свій супутник «Експлорер один». Вже тоді між супутниками США та ес ер ес ер була помітна величезна технологічна прогалина. Для Радянського Союзу важливо було заявити про свою першість у космосі, тому з мінімуму технологій, завдяки спеціалістам, яких вони змушували працювати, вони запустили відро гайок і таке саме відро, але з собакою на борту. Його вага складала майже вісімдесят чотири кілограми, і єдине, на що він був спроможний, надсилати радіосигнали з орбіти на Землю. На противагу Explorer один важив лише чотирнадцять кілограмів і був оснащений датчиками для вимірювання радіаційного фону та метеорних частинок. Саме тоді люди дізнались про космічну радіацію, що надало поштовх до розробки кращих космічних апаратів.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році НАСА запустило Скоре для передачі привітання президента з супутника, і їм це вдалося. Росія теж зробила своє привітання, але тільки через шістдесят чотири роки. Але про деградацію Росії в космосі ми розкажемо в наступному відео. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року літальний апарат Луна один, неймінг, як завжди, те, що треба, став першим штучним супутником Сонця, досягнувши другої космічної швидкості. Але сталося це внаслідок прорахунку інженерів і пізнього запуску двигуна третього ступеню. Ці генії забули врахувати час проходження сигналу від Землі до апарату, і вже наступного дня апарат перестав виходити на зв'язок. Але вже через сім місяців США запустить сучасний Explorer шість, який зробить перші знімки нашої планети з космосу. Впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Радянський Союз удосконалював Луну і вже дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого запускає супутник Луна два, який досягає поверхні місяця, а буквально через тридцять днів вже Луна три фотографує його зворотню сторону. Наступного року Радянський Союз запускає супутник з білкою та стрілкою на борту, а Америка ще через рік відправляє в космос шимпанзе. Польоти тварин проходять вдало і ті повертаються на Землю. Здається, цей відрізок часу надзвичайно успішний для Радянського Союзу, і він стає майже всюди першим, але не технологічно. Наскільки світові технології були доступні там, за залізною завісою, коли в дефіциті продукти харчування? Але безжальна тоталітарна структура продовжувала цю гонку, жертвуючи своїми людьми і спускаючи величезні бюджети. Отже, перші люди в космосі. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін, а через місяць Алан Шепард відірвались від Землі, але нас цікавлять їх кораблі. Майже одночасно «Восток-один» та «Фрідом сім» піднялись у космос, і росіянам навіть вдалося зробити повний оберт навколо Землі. Мета обидвох суден була однакова – покинути атмосферу Землі. Але коли Freedom сім називали дивом електроніки та мініатюризації, то «Восток-один» нагадував гарматне ядро з красивою обшивкою. Всередині було автомобільне радіо із телеграфним ключем для передачі сигналу азбукою Морзе. Він повністю керувався дистанційно і не мав ручного керування. Саме ця конструкція гарматного ядра не дала змоги уповільнити корабель та повернути борт на землю, і пілот був змушений катапультуватися. Натомість Freedom сім був добре оснащений і мав ручне керування, що дозволило американцям безпечно посадити своє судно у Тихому океані. Пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, Радянський Союз на судні «Восток-шість» відправляє в космос першу жінку Валентину Терешкову та через два роки, вісімнадцятого березня шістдесят п'ятого, Олексій Леонов на кораблі «Восход-два» здійснює вихід у скафандрі в космос. Цього ж року американський супутник «Марінер чотири» здійснює подорож до Марса і робить перші фото великим планом. Трагедії, які посприяли переосмисленню і подальшому розвитку. двадцять третього квітня здійснено перший експериментальний запуск космічного корабля «Союз-один», пілотованого Володимиром Комаровим. Капсула з космонавтом згоріла в атмосфері при поверненні на Землю. Це був перший офіційно визнаний випадок загибелі радянського космонавта. Зважаючи на неполадки «Союза-один», старт однотипного корабля «Союз-два» був скасований, що фактично врятувало життя його екіпажу. У Сполучених Штатах цей рік також виявився трагічним. Під час випробування американського космічного корабля «Аполлон-один» на старті в його кабіні виникла пожежа, в результаті чого загинули три астронавти. Ця трагедія стала поштовхом для принципового перегляду конструкції космічних кораблів. І вже у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Аполлон вісім стає проривом в освоєнні космосу. Корабель з екіпажем досягає місяця, облітає його та успішно здійснює посадку. І наступного року Ніл Армстронг стає першою людиною, чия нога торкнулась поверхні місяця. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році був здійснений ще один політ на місяць, і космонавт Девід Скотт на борту Аполлон п'ятнадцять став першою людиною, що проїхалася по місяцю на самохідному транспорті, тим самим завершивши космічні перегони, до фінішу яких Росія так і не дісталась досі. Сподобалось відео? Підтримайте нас фінансово, а також, якщо бажаєте продовження, обов'язково напишіть про це в коментарях. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, а також інших соціальних мереж, там багато цікавинок.